Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі «Еспресо» о восьмій у прямому ефірі і о двадцять третій нуль нуль у повторі по буднях. І коли вам зручно, можна нас дивитися в інтернеті. Якщо ви, до речі, робите це зараз, прокоментуйте це відео, відправте посилання друзям, поставте вподобайку, підпишіться на наш YouTube канал. Також підписуйтеся на Еспресо у всіх інших соціальних мережах. Ми є всюди, всюди, буквально. Мешканці прифронтових районів почали отримувати безкоштовні дрова. Зокрема, Миколаївської, Чернігівської, Херсонської, Донецької, Сумської та Запорізької області доставляють деревину у відповідні територіальні громади Дніпропетровщини. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Там паливо вже отримали близько ста домогосподарств. Аби мати безкоштовні дрова, жителям прифронтових областей слід звернутися до органів місцевого самоврядування чи військових адміністрацій. У заявці необхідно зазначити паспортні дані, контактну інформацію та місце проживання. Якщо у вас немає можливості забрати дрова самостійно, місцева влада доставить їх до вашого подвір'я. Масові ракетні удари Росії по Україні пошкодили вже триста енергооб'єктів і чотириста п'ятдесят кілометрів газових труб. Витрата палива при цьому зростає. У зв'язку з цим Україні потрібно поповнювати запаси у своїх сховищах. Про це говорили очільник «Нафтогазу» Олексій Чернишов та представниця бюро ЮСЕЙД в справах Європи та Євразії Ерін Елізабет Маккі. Поки що міжнародні партнери вивчатимуть нашу ситуацію. До того ж, для вироблення електроенергії Україна була змушена використовувати додаткові обсяги вугілля та газу. Тож потреба в блакитному паливі нагальна. Очільник уряду Денис Шмигаль повідомив, що перед початком зими запаси газу в українських сховищах становлять чотирнадцять мільярдів кубометрів. Цього достатньо, аби без проблем пройти опалювальний сезон. Ще сорок генераторів передасть Євросоюз Україні. Усе для того, щоб допомогти нам пройти ці складні часи і відновити, відновити нормальне життя. Про це повідомив високий представник Є С Жозеп Боррель. Дипломат зазначив, що Росія намагається зламати дух українців, б'ючи по енергетичній інфраструктурі і використовуючи зимові умови як зброю проти цивільного населення. Тож на зустрічі Великої Сімки країни-партнери вчергове скоординували підтримку для України. Боррель нагадав, що нова партія з сорока генераторів доповнює п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят приладів, які вже раніше Європа нам передала через механізм цивільного захисту.
Компанія «Мотор-Січ», яку влада націоналізувала фактично, вилучила акції і передала в відомство Міністерства оборони, тепер має нове керівництво. Новим очільником підприємства призначили Олексія Нікіфорова. Також обрано новий склад наглядової ради та голову наглядової ради, заступника міністра економіки України Ігоря Фоменка. Про це повідомили в прес-службі Міноборони. Наразі припинено повноваження та звільнено з посади президента акціонерного товариства В'ячеслава Богуслаєва. Нагадаю, що ще двадцять третього жовтня колишнього директора підприємства «Мотор-Січ» В'ячеслава Богуслаєва затримали у Запоріжжі, і двадцять четвертого жовтня його з підозрою в держзраді та за колабораціонізм заарештував суд. Ну а зараз в нас в ефірі буде гість Ігор Бураковський, очільник Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Пане Ігорю, вітаю.
Вітаю.
Але окрім того, що ви очолюєте такий поважний інститут, ви ще й викладаєте в університеті. Розкажіть, як ви, що це за університет, які предмети викладаєте, чим ви там займаєтеся?
Я працюю професором Національного університету Києво-Могилянської академії і як економіст викладаю два предмети. Це так званий навчально-науковий семінар, де ми зі студентами аналізуємо проблеми економічної політики, і невеликий курс, який називається «Глобальна економіка». Тобто те, що сьогодні відбувається в світі, в економіці навколо України, і це, як мені здається, сьогодні принципово важливо.
Сесія вже розпочалася чи наближається тільки?
Сесія наближається, ми почали нашу роботу з першого жовтня, а не з першого вересня, тому сьогодні графіки, вони певною мірою змінилися. І, до речі, якщо мова йде про військовий стан, про ті проблеми, які ми переживаємо сьогодні, університетам, середнім навчальним закладам надано право, ну, самостійно встановлювати в певних межах, звичайно, але календар нашої діяльності, ну, зважаючи на відомі всім обставини.
Ну ось, власне, цей привід для нашої сьогоднішньої розмови про вищу освіту, про її вплив на економіку і про те, взагалі, як вища освіта існує під час війни. А якщо ви ж не перший рік викладаєте, я так розумію, що це не перший ваш досвід викладання.
Е, да, я працюю вже досить багато років, фактично я став викладачем одразу після закінчення університету, тому навіть страшно уявити, скільки я вже, так сказати, тут <laughs> займаюся цією роботою. І хочу сказати, що, звичайно, моя персональна історія – це багато в чому історія того, як розвивалася освіта в Радянському Союзі, як вона перелаштовувалася на освітні рейки вже незалежної України. Ну і, звичайно, два великих випробування – це пандемія ковід і відповідні зміни в освітньому процесі, ну а зараз це вже війна.
Так, ось якраз хотів би цю еволюцію дослідити. От якщо порівнювати з тим, як, яким був навчальний процес до повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого і е, після нього, що змінилося в першу чергу? Тобто ковід нас всіх привчив, що лекції можуть бути віддалені, дистанційні, онлайн. Та? А що, а що під час повітряних тривог відбувається? Як взагалі побудований навчальний процес?
Якщо говорити конкретно про навчальний процес в умовах надзвичайного стану, то я поділив би його на два такі от, ну, компоненти. Перший компонент – це те, коли ми вчилися працювати дистанційно, це ковідні обмеження, і в даному випадку, звичайно, певною мірою простіше було пристосуватися тим, хто вивчав теоретичні дисципліни. З іншого боку, виникали великі проблеми у тих, кому треба працювати руками. Це медики, це ті люди, які займаються природничими науками, яким потрібні лабораторії, яким потрібно дещо, що вимагає безпосереднього контакту, використання того чи іншого обладнання в фізичному варіанті. І, звичайно, що це створювало великі проблеми. Що стосується нинішньої системи освіти, то нинішньої освіти, то, скажімо, у нас на економічному факультеті навчання ведеться в дистанційному режимі, але тим не менше деякі предмети, ну, скажімо, деякі правові предмети в Києво-Могилянській академії, да, деякі предмети природничого циклу, вони викладаються в змішаному режимі. Ну, а далі все, так сказати, дуже просто. Повітряна тривога, всі спускаються у спеціально обладнані приміщення. В окремих випадках це навчання можна продовжувати в цих приміщеннях, а в іншому випадку доведеться відходити від, умовно кажучи, пробірок і лабораторного обладнання і переходити на усні обговорення тих чи інших проблем.
Я, я так розумію, що війна повномасштабна, вона вплинула і на вступну кампанію. Як розгорталася вступна кампанія цього року, скільки, наскільки скоротилася кількість студентів, які готові вступати? Я так розумію, що багато хто скористався можливістю, і це нормально під час війни виїхати за кордон і вступити в закордонні виші, або взяв, можливо, паузу і вирішив не вступати в університет в цьому році. І ви самі вже сказали, що і не з першого вересня розпочалося навчання, а з першого жовтня. Які ще особливості можна назвати?
Ну, я б зараз, чесно кажучи, не стільки говорив про кількість студентів, які вступили, скільки про те, куди вони могли реально вступати. І якщо от подивитися на карту освітніх закладів, перш за все мова йде про е, так звані освітні заклади передвищої ланки, тобто це відокремлені підрозділи, коледжі при університетах, при е, е, вишах і самі безпосередньо виші, то тут, е, на жаль, е, ми понесли певні втрати. На сьогоднішній день, за даними офіційними даними Міністерства освіти та науки України, сто сімдесят один заклад передвищої та вищої освіти було пошкоджено, приблизно двадцять два заклади було просто зруйновано. Ну і ще одна така дуже цікава цифра – це те, що сто сорок закладів з цього от умовного сектору вищої освіти змушені були релокуватися, да, переміститися в інші міста, в інші більш безпечні, на інші більш безпечні території. Це, очевидно, також створювало певні проблеми. Ну, якщо вже говорити про те, скільки людей пішло на навчання, то знову-таки станом на е, е, листопад цього року, тобто станом фактично на зараз, на бакалаврських програмах навчається двісті сімдесят сім і сім десятих тисячі людей. Оце фактично ті от є вступники, які сьогодні у нас пішли, пішли на навчання. І це, звичайно, велика проблема. Проблема в тому, що ми прекрасно розуміємо, освіта, як і інші сектори, намагаються сьогодні виживати, але ясно, що проблеми в такому секторі, як сектор освіта, це проблеми, які ми будемо відчувати в середньо- і довгостроковому плані.
Та в середньо-довгостроковому плані, але можна сказати, що і е, предмети різні люди обирають. Чи змінилися смаки? Є у вас якісь дані по тому, можливо, ви просто по своїх предметах бачите, чи там збільшилася увага до економічних наук, наприклад?
Ну, ви знаєте, мені важко, чесно кажучи, сказати, як сьогодні, якими е, е, мотивами керувалися ті чи інші люди для того, щоб е, обирати предмети. Ясно, що це були питання і е, любові, чим я хочу безпосередньо займатися. Ясно, ясно, що це були і е, мотиви, пов'язані із можливістю, де я можу навчатися і що я можу, що я можу сьогодні, е, сьогодні робити. Ну і я би говорив би про те, що сьогодні ми маємо такий певний мікс. Певний мікс е, підходу студентів до вибору своєї, майбутніх студентів до вибору своєї спеціальності. Тут є і е, міркування, як я вже говорив, матеріальні, пов'язані безпосередньо з можливостями навчатися. З іншого боку, протягом останніх років ми спостерігаємо таку дуже цікаву тенденцію, коли все більше і більше українських школярів ідуть одразу навчатися безпосередньо за кордон. І це відносно нова, як мені здається, тенденція, але вже вона є безпосередньо усталеною. Причому є також і досить така пристойна група е, школярів, які починають навчатися вже е, в закордонних школах. Е, це може бути школи Європейського Союзу, і вже там безпосередньо обирають е, можливості для вступу в той чи інший навчальний заклад. Тобто, з одного боку, ми маємо наші е, якісь внутрішні чинники, які впливають на наш вибір, а з іншого боку, е, освіта сьогодні є дуже таким інтернаціонально, інтернаціоналізованим предметом, і багато школярів вже з самого початку починають свій шлях в студентське життя за кордоном.
Тобто навіть не через війну, а тому що просто освіта глобалізувалася і іноземні мови стали доступніші, виїзд за кордон став доступніший, і рівень життя в Україні виріс настільки, що в деяких родинах, звісно, не у всіх, але такі родини можуть собі дозволити таку релокацію освітню для своїх дітей.
Знаєте, тут залежить і від країни, яку ми обираємо. Зараз, ну так, дуже важко за п'ятнадцять секунд зробити великий огляд навчальних закладів, але дійсно, да, є і родини, які готові сплачувати за навчання своїх дітей в різних, в тому числі найпрестижніших вузах сьогодні в світі, в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі. Але з іншого боку, в багатьох країнах сьогодні існують різного роду програми. Програми, перш за все, для бакалаврів, для тих, хто починає свою освіту, і в багатьох випадках ці програми є або безкоштовними, або плата має абсолютно символічне, символічне значення. І в даному випадку ці вузи, вони фактично конкурують за е, студентів, і в цьому плані пропонують, ну, з моєї точки зору, в багатьох випадках дуже такі привабливі умови, е, і цим користуються ті, хто хоче починати свою освіту безпосередньо за кордоном.
Як багато таких фахівців повернуться в Україну, як ви вважаєте? Чи є вже якийсь попередній досвід за попередні роки з тих, хто виїжджає за кордон, вчиться там, чи вони потім відчувають себе українцями, чи вони потім працюють на о, українську економіку?
Стосовно другої частини вашого питання, багато цих людей, ну, у всякому разі, з тих, кого я знаю, вони відчувають себе українцями. І навіть якщо вони працюють сьогодні безпосередньо за кордоном, або в вищих навчальних закладах, або, скажімо, в якихось дослідницьких центрах, вони сьогодні дуже активно допомагають Україні. І я фактично нікого не знаю своїх колишніх, я би так сказав, випускників, які поїхали продовжувати навчання за кордоном, або після того, як вони закінчили навчання в Україні, вже навчалися, отримували докторські ступені за кордоном, які б забули Україну. Тобто в даному випадку, я думаю, питання патріотизму, воно, воно, воно не стоїть, його не, не треба обговорювати, вони патріоти. А з іншого боку, коли мова йде безпосередньо про професійну кар'єру, то зрозуміло, що тепер для людей відкриваються дуже широкі можливості. І в залежності від того, який у тебе рейтинг, чим ти безпосередньо займаєшся, ти можеш обирати роботу як в Україні, так і поза межами України. Певна частина повертається, певна частина повертається, і по а, вузам ми бачимо, скажімо, в різних сферах, знову-таки, все залежить від того, що відбувається, значить, люди повертаються працювати або, скажімо, на тимчасовій основі, тобто читають якісь відповідні курси, от, ну, або, скажімо, на е, постійній основі. Але в цілому, і це вже моя суб'єктивна така точка зору, да, ми маємо відтік, на жаль, молоді за кордон, ми маємо, на жаль, великі еміграційні процеси, і за великим рахунком тут має бути продумана довгострокова політика по поверненню людей. В чому навіть проблема не в тому, що поїхали ті, які сьогодні е- Поїхали студенти, да, а проблема в тому, що на сьогоднішній день, ну, десь, очевидно, десь до десяти мільйонів України, це перем... українців, це переміщені особи, або навіть і більше, які покинули нашу батьківщину і шукають сьогодні працевлаштування за кордоном. Тому міграція мізків і відтік мізків – це частина великої проблеми міграції працівників в зв'язку з війною і е, тими складнощами, які ми сьогодні переживаємо.
Так, ну сьогодні складно закликати когось повертатися під час е, ракетних російських обстрілів, але зрозуміло, що після української перемоги це, ця проблема постане в повний зріст. І щодо цього є дві е, такі гіпотези. Перша, що е, та, справді ми втрачаємо людей і е, це може нашкодити українській економіці в довгостроковій перспективі. А є інша точка зору, що в принципі світ глобальний і ринок праці глобальний, і так само, як і освіта глобальна. І коли Україна остаточно стане частиною Європейського Союзу, ми просто будемо на цьому єдиному ринку конкурувати за ці робочі руки, за ці голови, і ринок все вирішить таким чином через конкуренцію, через вільні економічні стосунки. Чи можна щось про це сказати?
Да, да, це абсолютно правильно, і хочу сказати, що на сьогоднішній день дійсно ми вже конкуруємо, українські виші вже конкурують з відповідними закордонними університетами, закордонними інституціями вищої освіти, тому це проблема. Але з іншого боку, ясно, що ця проблема конкуренції, вона має одні виміри за мирних умов і в тій ситуації, в яку ми маємо на сьогоднішній день. У мене немає цифр, скажімо, там по вищій школі, але от якщо ми подивимося по е, середній освіті, то за останніми даними приблизно півмільйона українських е, учнів сьогодні навчаються за кордоном. Ну, вони залишилися за кордоном. Хто навчається, хто не навчається з батьками, обставини абсолютно різні. І при цьому за кордоном сьогодні перебуває приблизно одинадцять тисяч українських вчителів. А якщо ми згадаємо таку цифру, що навчання почало приблизно чотири мільйони українських дітей, то ми бачимо, що суттєва частина, вона вже стала е, шкільними мігрантами, давайте назвемо це так, і це велика проблема, тому що вони, е, тому що ми втратили той потенціал, е, е, шкільний потенціал, який ми традиційно мали за е, мирних умов.
Дякую вам, пане Ігорю. Був з нами Ігор Бураковський, очільник Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Говорили про те, як працює вища освіта під час війни. Я, ведучий цієї програми Андрій Яніцький. Дивіться новини економіки на телеканалі «Еспресо» по буднях о восьмій в прямому ефірі. Побачимося завтра. Разом переможемо.